По нічній дорозі їхав синій старенький позашляховик. За кермом сидів хлопець двадцяти п'яти років. Поруч на пасажирському сидінні дівчина, приблизно такого ж віку. Він підібрав її шістдесят миль тому, і вони одразу ж порозумілися. Вона була милою, дещо дивною, а ще красивою. І на щочках з'являлися ямочки, коли вона посміхалася. Її звали Емілі. Вона автостопом поверталася додому від друзів. Жила вона з батьками. Вечоріло, коли він побачив самотню жіночу фігуру з піднятим вгору пальцем. Він зупинився, а вона сказала, куди їй треба, і він погодився підвезти. Він взагалі-то хлопець доволі сором'язливий. Приємна зовнішність та спортивна статура забезпечували йому інтерес з боку протилежної статі. Та він толком і не знав, що з тим робити. Ну, тобто знав, але якось зазвичай не надто виходило. Він просто відходив в сторону. Всі стосунки з дівчатами, які він мав, завжди були ініційовані ними. І з розривами так само. Та він ніколи не шкодував через це. До жодної з них якихось глибоких почуттів він не мав. Він був з ними лише від самотності. А з Емілі інакше. Звісно, судити рано, але він справді хотів продовжити знайомство. Раніше такого не було. Вона єдина, з ким він бажав зіграти першим номером. Він їхав до сестри, щоб почати з чистого листа. Міннеаполіс ледь не зламав його тіло і душу. Міннеаполіс, прощавай, привіт, Мілвокі. Джуді пообіцяла допомогти з роботою. Перший час він може пожити у неї. Вона сама запропонувала. Знаєш, думаю, я можу довести тебе прямо до будинку. Ти серйозно? Так, а чому ні? Зроблю невеличкий гак, але нічого страшного. Дякую, це дуже мило з твого боку. Джейку хотілося побути з нею довше. В ній відчувалося стільки життя і цікавості до світу, ніби вона вчора народилася. Після школи він доволі багато поїздив країною, різними штатами. І йому було що розповісти. Він знав багато цікавого. І вона була в захваті від його історії. А він був в захваті від неї. І коли вона запропонувала переночувати, він погодився. Скажу батькам, що ти брат моєї подруги, і довіз мене прямо додому. Вони будуть не проти. Тільки спатимемо в різних кімнатах. Зрозумів? Сказала вона з награною суворістю і піднятим вказівним пальцем. Джейк розсміявся. На інше я й не сподівався. Насправді, сподівався.
Доволі великий двоповерховий будинок знаходився за невеличким лісом недалеко від дороги. Він стояв там сам, без сусідів. Джейкоба трохи лякала така віддаленість від інших. Набагато звичнішими були квартири. Коли чутно шум авто, з усіх боків сусіди, яких теж часом чутно. А визирнувши у вікно, завжди побачиш асфальт та інші будівлі. Коли вони під'їхали, він різко почав хвилюватися. Було таке відчуття, наче він йде знайомитися з батьками дівчини, які збираються зробити пропозицію. Вони вийшли з автівки, піднялися на веранду, двері було не замкнено. «Мама, тату, я повернулася, я не сама». «Ну, звісно, ти не сама. На інше ми не розраховували», – прозвучав голос матері. Джейка здивувала така відповідь. Він не зрозумів, що малося на увазі. Мати зайшла у вітальню, витираючи мокрі руки рушником. Побачивши його, вона застигла на місці і здивовано вирячилася на нього. Джейк був здивований не менше, навіть спантеличений. Перед ним стояла жінка, якій було років тридцять п'ять, і то з натяжкою. «Моя мама, Лоїс». «Мама? Ну так». «Френк! Швидко спускайся сюди!» – крикнула мама, здивування якої стрімко перетворювалося на злість. Почулися кроки. З другого поверху спустився батько, спокій якого вмить змінився на ошелешеність. Реакція Джейка була приблизно такою самою. Батько виглядав ще молодше за матір. «Це Джейк, мій новий друг. Він довіз мене додому». «Я не розумію», – сказав батько з офігіваючою інтонацією. «Мене звати Джейк. Я привіз вашу доньку». Ну, це єдине, що поки ясно. «Мама, тату, стули писок», – сказала мати, кинувши рушник на підлогу. «Ти знаєш, що це проти правил». «Я, мабуть, краще піду», – зніяковіло мовив Джейк. «Та ні, лишайся. Емілі тобі дещо покаже». «Прямо зараз?» – засмучено запитала Емілі. «Так. А ти як думала? Думала, ми дозволимо тобі погратися?» «Він просто дуже хороший», – відповіла вона якось по-дитячому. «І що?» – запитала мати. «Хотіла з ним довше побути?» «Я справді краще піду».
Та перестань. Все добре, ходімо, я спочатку тобі покажу щось цікаве, дружньо озвався батько. Що саме? Ліпше один раз побачити. Ходімо, це в нашому підвалі. Ви хочете, щоб я пішов з вами у підвал? Так. Але найбільше цього хоче Емілі. А вона для того тебе сюди і привезла. Щоб я опинився у вашому підвалі? Ну, звісно. Широко посміхаючись, сказав занадто молодий чоловік. Це якийсь розіграш? Запитав Джейкоб. Розбирайтесь самі, у мене курка в духовці. Сказала мати, підняла рушник та пішла. Очевидно, на кухню. Вона була дуже роздратованою. Джейку, ти підеш у підвал сам, чи мені тебе змусити? Інтонація була такою, ніби вони ворогували багато років, а не щойно зустрілися. Я вийду з будинку, сяду в машину і просто поїду, сер. Після короткої паузи прозвучала відповідь. Ага. Ну, гаразд. Їдь. Повагавшись секунду, Джейк повернувся, взявся за ручку дверей і відчув удар кулаком в бік такої сили, що в очах потемнішало. Йому навіть здалося, він на кілька секунд втратив свідомість. Сподіваюся, мені насправді не доведеться спускатися в підвал, холодно сказав Френк. Звісно, ні. Я все зроблю. Сподіваюсь на це. Пробач, ти загралася. Так, пробач. Потім поговоримо. Закінчуй з ним. Добре, тату. Емілі з легкістю підняла його, закинула на плече і понесла у підвал. А йому боліло так, що відбиватися жодної можливості. Він чув кожне слово, чув і нічого не розумів. Та й не до того йому було. Почувався так, наче у нього всередині бомба вибухнула. Спустившись сходами, Емілі увімкнула світло. Вони пройшли ще одні підвальні двері і опинилися в іншому приміщенні. Вона поклала його на земляну підлогу і увімкнула світло вже там. Певно, я перестаралася з ударом, і я не хотіла. Ваш біль мені не знайомий, та й тіло у мене інакше. Думаю, болить мені не так. Не знаю поки. Приводу не було перевірити. Джейк лежав на підлозі, згорнутий калачиком. Вона розвернула його і оперла спиною об земляну стіну.
Дивись, це мої брати і сестри. Люди. Вони виглядали ніби звичайні люди. Кокони висотою по два з половиною метри стояли перед ним. Вони мали коріння, яке йшло в землю. Вони були наче мутне скло, а всередині, в якійсь рідині, вони. Наче звичайні підлітки. п'ятнадцять коконів. Прямо перед ним був особливий кокон. Помітно більший, трохи мутніший. А дівчина всередині була значно старша тих інших, кого він розгледів. А ще вона була точною копією Емілі. Це моя сестра-близнюк, Роуз. Ми зростали в одному коконі, тільки от я народилася, а вона ні. Батьки сказали, що думали, це станеться пізніше. Кокон випустить її трохи пізніше. Але ні. Вона заслабка для виходу. Помре, якщо вийде. А сил, щоб розвинутися та стати сильнішою, у неї немає. Ми обидві ще з минулого урожаю. Мене вже не мало б бути тут. Мої брати і сестри роз'їхалися через три місяці після народження. А я лишилася, бо не могла покинути її. А вона мій близнюк. І я відчуваю її майже так само, як себе саму. Я не можу просто дати їй померти. Мати з татом сказали, що їй треба значно більше їжі, ніж іншим, а урожай без неї був хорошим, тож вона їм не потрібна. Вони хотіли позбутися її, але я сказала, що візьму піклування про неї на себе. Вони погодилися і дали часу до збору наступного врожаю. У Роуз проблеми з мозком, тож я дістаю їй свіжі мізки, вірніше, я дістаю їй живі мізки. Ну ось така ситуація. Я хотіла, щоб ти знав. Я... я не розумію. Що саме? Мені здавалося, я добре пояснила. Що тут взагалі відбувається? Хто ви всі? Цього тобі не треба знати. А все інше, значить, треба? Ти дуже милий і справді хороший. Я подумала, що ти маєш знати, чому помреш. Ти перший з усіх, кому я розказала. І багатьох ти сюди притягла. Двадцять вісім, не рахуючи тебе.
Сестра, поліція, мене шукатимуть. Ніхто нас не вирухає. Твоє тіло не знайдуть, не думай про це. Давай покінчимо з усім. Вже пора. Вона дістала з кишені куртки шприц-ручку, такий, що треба прикласти до ноги та натиснути на кнопку. Що це таке? Особливий препарат. Я вколю його тобі, ти відключишся. Твій мозок якби законсервується. Я дістану його з твого черепа і згодую сестрі. Я ж подобаюсь тобі, я це бачу. Будь ласка. Джейк, ти дійсно подобаєшся мені. Але до вас, людей, ми не відчуваємо жодної емпатії. Ви зовсім інший вид. Ти навіть не уявляєш, наскільки ми відрізняємося. Вона підійшла і нагнулася. Він, звісно, пробував пручатися, але нічого з того не вийшло. Вона вколола препарат, і через кілька секунд він заснув. За двадцять п'ять хвилин можна було починати. Вона віднесла його в сусідню кімнату, поклала на стіл. Спеціальною медичною пилкою розпилила череп і дістала ще живий мозок. А потім віднесла його до кокону і поклала в приймач їжі, схожий на великий зелений гарбуз, що стояв трохи попереду та поєднався з коконом, подібною на ліану трубкою, котра потім йшла прямо до правого підребер'я її сестри. Мозок почав перетравлюватися, поживні речовини надходити до дівчини. Емілі бачила у снах, як її сестра вперше відкриває очі. Вона уявляла це наяву, мріяла про це. І нарешті це сталося. Роуз відкрила очі. Все буде добре, подумала Емілі.